Сьогодні ми знайомимося з підлітками Німеччини. Для початку з'ясуємо, що для них важливо в житті. Сім'я, друзі, спорт.
Сім'я, друзі і спорт.
Щастя і здоров'я моїх близьких.
Мої хом'як, собака і телефон.
Щоб у світі було менше несправедливості. Школа теж важлива. Треба закінчити з добрими оцінками, щоб здійснювати потім свої мрії. Отже, згідно з опитуваннями, підліткам у віці від чотирнадцяти до сімнадцяти років у Німеччині важливі сім'я, друзі, довіра, чесність, відданість і час для відпочинку. Рівень стресу підвищується в школі, і це не дивно. Таке відчуття, що у школярів тут постійно контрольні. Багатьох представників юного покоління цікавлять також екологія і клімат. До міжнародного руху Fridays for Future на початку дев'ятнадцятого приєдналися і німецькі школярі.
Якби я став канцлером, я би виступав за охорону природи, рівні права і проти расизму.
Я би скеровувала більше грошей в освіту, адже багато шкіл потребують модернізації.
Я би виніс проблеми школи на федеральний рівень і поліпшив шкільну інфраструктуру. Я би боровся з антисемітизмом і расизмом.
Незалежно від релігії і національності, всі повинні мати можливість працювати.
Я би зробив ставку на екологію і діалог з іншими країнами.
Час відпочити. Що роблять юні німці у вільний час? Граю у футбол.
Американський футбол. Танці.
Гуляю і бігаю. Займаюся спортом, граю в хокей і теніс в клубі, зустрічаюся з друзями.
Найчастіше зустрічаюся з друзями або граю у футбол.
Музика, як ви бачите, граю на гітарі і контрабасі.
Спорт, друзі і комп'ютерні ігри. Гандбол, піаніно і малювання.
З друзями на вулиці. Так зазвичай проводять вільний час підлітки у віці від чотирнадцяти до дев'ятнадцяти років. Фортепіано і спів – найпопулярніші музичні заняття. А що слухає ця вікова група? Хіп-хоп, поп і німецький хіп-хоп. У спорті інтереси розходяться за гендерною ознакою. Хлопчики надають перевагу футболу і баскетболу, дівчатка – танцям і верховій їзді. Але футбол теж не сильно відстає. І всі ходять на фітнес. сімдесят відсотків грають у відеоігри кілька разів на тиждень. Найпопулярніші – Minecraft, Fortnite і FIFA. А чим втамовують голод німецькі підлітки? Це піца. Без чого це покоління не може жити – смартфон. Смартфон є у дев'яноста п'яти відсотків підлітків. Найпопулярніші додатки – WhatsApp, Instagram і YouTube. У Німеччині є свої інфлюенсери з фітнесу, краси, ігор та екології.
А з кого молоді німці беруть приклад?
Мій великий приклад – це мої батьки. Ілон Маск, тому що він дуже успішний підприємець. Один німецький репер.
Мій великий приклад наразі це Мішель Обама, бо вона надзвичайно розумна і впевнена. Тепер про вікові обмеження. З якого віку в Німеччині можна сідати за кермо? Без супроводу з вісімнадцяти років і з супроводом з сімнадцяти, брати уроки водіння з шістнадцяти з половиною.
And a half. Go to the cinema past ten p m without your parents.
У кіно після двадцять другої без батьків можна з шістнадцяти років.
Vote in federal elections.
На федеральних виборах голосують з вісімнадцяти років, але на регіональних виборах в деяких регіонах з шістнадцяти.
But some states allow voting from the age of sixteen in local or regional elections. Smoke in public, eighteen.
Палити в громадських місцях можна з вісімнадцяти років.
Drink spirits, eighteen.
Міцні спиртні напої дозволені з вісімнадцяти, пиво і вино з шістнадцяти, у компанії з батьками вже з чотирнадцяти.
Drink beer and wine, sixteen, or fourteen if you're with your parents. But alcohol and cigarettes don't seem to be cool anymore anyway.
Але алкоголь і сигарети – це вже не круто. За останні тридцять п'ять років частка підлітків з дванадцяти до сімнадцяти років, які регулярно вживають алкоголь, знизилася з тридцяти до десяти відсотків.
According to stats from the German Health Department, the percentage of twelve to seventeen-year-olds drinking alcohol regularly has fallen from forty percent to ten percent in the past thirty-five years. And smoking follows the same pattern. In just twenty-five years, the percentage of smokers in age group has fallen from twenty-seven percent to just seven percent.
А після двадцяти п'яти років частка курців знизилася з двадцяти семи відсотків до семи.
In Germany, the younger the generation, the more multicultural it is.
Чим молодше покоління, тим воно мультикультурніше. У кожного третього молодого німця у віці до двадцяти років хоча б один з батьків іноземець.
More than a third of people under the age of twenty have at least one parent who was born in a different country. We'd especially love to hear from our younger viewers around the world.
Ось такі справи у підлітків у Німеччині.
How does all this compare to where you are?
А що у вас? Напишіть нам у коментарях.